Зі сну збудилась Україна в вогні пожеж, рев гармат. Куди не глянь, кругом руїни, і гострить ніж на брата брат. А з півночі повзе, крадеться орда московських дикунів, і знову кров невинна ллється, а сонце дим пожеж закрив.
Спинить, спинить брудну навалу червоних прихвостнів Москви. Та де знайти святого шалу для перемоги й боротьби? Лиш ви, нащадки Святослава, герої-лицарі з-під Крут, пішли одні у бій кривавий, щоб Україну вирвать з пут. Лиш ви пішли у бій нерівний, щоб кров'ю волю окропить, щоб знищить рабський дух огидний і давню славу пробудить.
Холодні трупи не спинили у Крутах похід ворогів, та у народі дух збудили і чин зродили замість слів. Ви вміли згинуть за ідею і до мети вказати шлях. І ми йдемо, щоби борнею піднести волі гордий стяг.
У сиві коси вплетена печаль, сльоза прозора опіка долоні. Єдиний син не вернеться, на жаль. Убили хлопця на люті червоні. А їм хотілось жити і любити, а їм хотілось Бога прославлять. Вони ще діти, хто посмів їх бити, поля вкраїнські кров'ю поливать.
У лави, браття, у нас мета єдина. До неба синьо-жовті прапори. Хай незалежна буде Україна, нам не страшні прокляті вороги. Під Крутами боролися завзято, під Крутами свою пролили кров. І битв таких в історії багато, але ніхто не зломив мій народ.
І не один у тім бою поліг, а цілих 300 не вернулося до хат, не стали знов на батьківський поріг. Про вас ми будем завжди пам'ятати.
Надворі холодна сувора зима, і вчора сказали у школі: під брами столиці сунеться тьма душителів нашої волі. Удома дбайливо книжки поскладав. Вернусь, буде час для науки. І вперше в житті по-військовому взяв військову рушницю у руки. У матері сліз не було на виду. Дістала вовняну хустину і ніжно закутала шию худу, щоб не простудився часом сину.
Як бруками рідного міста ступав, тричвертімільйонного міста, в загоні ні разу ніхто не спитав, чому нас іде тільки 300. А там за Дніпром рівнина-рівнина, і снігу ой понамітало, і суне зажерлива, як сарана, ворожа московська навала. Ні шанців, ні пригорбів для прикриття, А їх же по 20 на брата.
Дорого мусілі кожне життя, життя українське продати. Як леви боролись завзяті в серцях, чому ж їм набоїв забракло? Багнети і поле крутянське в снігах ворожою кров'ю набрякло. Чорнів, червонів поточених ніг, день славу писав Україні. Боролись, аж поки останній поліг юнак у вовняній хустині.
Їх, юних сміливців, лиш жменька була, і серцем зі сталі та духом граніту, о велич летіла у вічність з їх лав, і чин їх навіки став юності міфом, мчав зойк слабодухів за ними у путь. Куди вам, ви ж діти, загинете дарма.
О ні, бо ще завтра за нами підуть мільйони, на славу ми змінимо ярма. Чи стримати тих, в кого серце з вогня, то любить отчизну глибоко пречисто. О, прийде в країну твій радісний день, поглянь же, мільйони до бою веде, крізь бурі сердиті, жорстокі, їх 300.
Зродились ми великої години, з пожеж війни і полум'я вогнів. Плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Ми йдемо в бій переможним ходом, тверді, міцні, незламні, мов граніт. Бо плач не дав нікому ще свободи, а хто борець, той здобуває світ. Бо плач не дав нікому ще свободи, а хто борець, той здобуває світ. Велику правду для усіх єдину наш гордий клич народові несе. Вітчизні бути вірний до загину, нам Україна вище понад все. Вітчизні бути вірний до загину, нам Україна вище понад все.
Веде нас бій, бійців упавших слава, для нас закон, найвищий то наказ. Соборна українська є держава, вона навік від Сяну по Кавказ. Соборна українська є держава, одна навік від Сяну по Кавказ.